Президент України заявив, що Україна зосереджує увагу на інших тривогах, і, зокрема, які лунають через загрозу російських ракетних атак, а не тих, які лунають з боку американського мільярдера Ілона Маска. Як передає кореспондент УНІАН, про це Зеленський сказав під час зустрічі з чинною головою ОБСЄ, міністеркою закордонних справ Фінляндської Республіки Еліною Валтонен. Зокрема, у президента запитали, чи викликають у нього тривогу заяви Ілона Маска, який останнім часом намагається втручатися у політику європейських країн і підтримувати сили, які, ймовірно, критично ставляться до України. Зокрема, чи не викликає це занепокоєння стосовно продовження підтримки України? І президент сказав, що Україна майже 3 роки у війні, повномасштабній війні. І ми за ці 3 роки побудували дуже сильні і міцні відносини з країнами не тільки Європейського Союзу, а й з країнами світу, усієї Європи. Президент відзначив, що Україна має велику фінансову підтримку. І ми говоримо про десятки мільярдів євро на підтримку як нашого бюджету, так і нашої армії, і про гуманітарну підтримку, сказав Зеленський. При цьому наразі глава держави зосереджує увагу на інших тривогах. Зеленський наголосив, що, процитую, «Взимку я концентруюсь, вибачте, на інших тривогах, які, на жаль, лунають поки що в українському небі. І тому ми концентруємося на посиленні нашої протиповітряної оборони. Ми базуємось на контрактах, не на емоціях, на контрактах через наші сильні домовленості з країнами світу». Він нагадав, що Україна вже уклала двосторонні безпекові угоди з країнами, в яких в кількості 27. У цих угодах є конкретні річні фінансові показники. І сьогодні ми говоримо про конкретний вже 25-й рік, і там є конкретні суми, на що той чи інший відсоток йде, сказав Зеленський, додав, що ґрунтується на довірі і на домовленостях з цими країнами. Також в цих угодах є базові домовленості щодо української армії, а відповідно до рішення Єврокомісії будуть виділятися кошти на зарплати українців. Там серйозне рішення щодо фінансової підтримки на 50 мільярдів, а також щодо російських заморожених активів є велика частка інших 50 мільярдів, яку ми можемо використовувати для наших гуманітарних, соціальних потреб підтримки України цього року, сказав президент. І Зеленський дуже радий, що за 24 рік напрацьовано хороший вхід у 2025. Якщо ми говоримо про президента України Володимира Зеленського, то я хочу зазначити, що Російська Федерація запустила новий фейк про нову віллу президента України Володимира Зеленського. Інформація про нібито покупку президентом України Володимиром Зеленським вілли з підземним бункером за 17 мільйонів євро на острові мільярдерів Сен-Бартельмі. Черговий фейк російських пропагандистів. У центрі протидії дезінформації спростували ось цей черговий фейк, що нібито президент України купив віллу на ось цьому острові мільярдерів. І у ЦПД наголосили, що інформація про нібито покупку президентом України Володимиром Зеленським вілли із підземним бункером за 17 мільйонів євро на острові – це черговий фейк російських пропагандистів. Повідомляється, що вілла була куплена кіпрською компанією Aldorante Ltd, однак жодних підтверджень чи доказів цієї інформації немає. Що більше, поширювана новина, ось ця так звана, не містить жодних офіційних документів або першоджерел. І у Центрі протидії дезінформації зазначили, що такі фейки стосовно президента України Володимира Зеленського поширюються російською пропагандою не вперше, а їх головна мета – це дискредитувати главу держави, що, в принципі, Російська Федерація, російські пропагандисти роблять на постійній основі. Я вам щиро дякую за те, що ви проводите цей час разом із 24 каналом. Дякую, що ви залишаєтеся разом із нами. Не забувайте підписуватися на наші соціальні мережі. Це телеграм-канал і ютуб-канал. Нас, нагадаю, вже більше 8 мільйонів. Ми вам щиро дякуємо за вашу підтримку і активність, підтримку українського контенту. Тож цей інформаційний день-вечір продовжить мій колега Владислав Новіков далі. І я вам кажу до зустрічі і бажаю спокійного та продуктивного дня.